Сьогодні в нас практика наповнення тіла світлом. Попрошу вас розслабитись, зручно всістися в креслі, закрити очі. Світло в кімнаті притемнене. Наприклад, це має бути кімната. Знайдіть собі півгодинки якогось спокою, щоб вас ніхто не турбував. Зніміть годинник і розслабтесь. Зверніть увагу на дихання. По-перше, не забувайте, що дихання, кожний подих дає нам життя. І ми ніколи не звертаємо на нього увагу, коли <laughs> не почнуться якісь проблеми. Дихайте носом. Спостерігаємо, як повітря входить до нашого тіла і виходить з нього. Ви тут. Спостерігайте за себе в цьому потоку часу. Ви спостерігаєте за своїм тілом. Тіло дихає без вашого втручання. Наше тіло, коли ми спимо, дихає. Коли ми працюємо, теж дихає. Це універсальний біологічний організм. Зараз я буду казати вслух, а ви <clears throat> думками повторюйте про себе. Я є розумний, безсмертний дух. Я є світло. Я є енергія любові. Я направляю світло своєї любові в свої ноги. Я вдячний своїм ногам за роботу по переміщенню мене по цій планеті. Я прошу м'язи моїх ніг розслабитись і відпочити.
Відчуйте, як ноги наповнюються теплом і розслаблюються. Вам нікуди не потрібно поспішати. Ваше тіло наповнюється світлом. Відчуйте, як радіють всі клітини вашого організму, особливо в ногах. З ніг ми починаємо. Тепер скажіть так. Я направляю світло своєї любові до свого живота, всі внутрішні органи. Я направляю любов. Я вдячний всім внутрішнім органам за їх працю. Я прошу всі внутрішні органи, всі м'язи, всі м'язи живота розслабитись і відпочити. Спостерігайте, як внутрішні органи виконують ваше прохання. Ваш живіт наповнюється теплом, наповнюється божественним світлом, накриває вас м'яким, пухкеньким одіялом. Гармонія наповнює ваше тіло. Вдячність, любов, гармонія, світло. Знайдіть відповідні знаки. Тепер скажіть: я направляю світло своєї любові в свій поперек. Я прошу всі м'язи в цій попереці розслабитись, відпочити. В цьому місці дуже часто є багато напруги, ми багато ходимо, сидимо, якось не завжди то зручні пози, якщо їдемо за кермом. І поперек бере дуже велике навантаження на себе.
Я вдячний своєму хребту. Я вдячний тобі за те, що ти проводиш сигнали з мого головного мозку до всіх органів мого тіла і назад, за те, що ти підтримуєш моє тіло. Я направляю своєму хребту світло любові. Кожна моя чакра наповнюється любов'ю, наповнюється божественним світлом, божественною енергією. І я прошу всі м'язи хребта і всієї спини розслабитись і відпочити. М'язи спини мають найкраще відпочивати. Якщо є можливість зробити якісь масажі, зробіть їм приємне, ну то в інший час. Уявіть, як ви накоплюєте енергію для майбутніх дій в м'язах спини. Кожна клітинка накопичує світло, любов, вдячність, божественне світло. Все тіло радіє, що ви звернули увагу на нього. Все, що ми робимо, дуже важливо для його здоров'я, для вашого гарного самопочуття. Тепер скажіть, я скеровую тіло, я скеровую своє тіло, світло любові, наповнюю нашу грудну клітину, наповнюємо наші легені. Я вдихаю божественне світло. Помалу вдихайте. Це божественне світло наповнює всі наші легені до останньої молекули легень. Я вдячний своїм легеням за вільне дихання, за чисте дихання. Я вдячний своє серце за його ежесекундну працю, за його роботу по підтриманню мого життя в моєму тілі. Я обнімаю тебе своїм духовним серцем, моє фізичне серце. Я люблю тебе, наповнюю тебе любов'ю, світлом, радістю.
Ви зараз знаходитесь в состоянні гармонії. Цей стан неперевершений. Відчувайте тепло. Я скеровую світло в свої руки. Відчувайте, як воно проходить через ваші плечі, руки, і доходить до самих кінчиків пальців. Я вдячний своїм рукам за роботу в матеріальному світі. Я прошу м'язи моїх рук розслабитись і відпочити. Мої руки – це чисті провідники Божої енергії. Кожен предмет, який попадає в мої руки, наповнюється божественним світлом, енергією. Тепер скажіть: я скеровую світло любові в свою голову, наповнюю м'язи обличчя, м'язи язика, очей, вух. Я вдячний всім органам, розташованих в моїй голові, за їх роботу. Між м'язом всієї голови. На обличчі маємо більше 200 м'язів. Кожний вдох і видох несе вам розслаблення. Наповнюйте тіло світлом, вдихайте світло, вдихайте світло. В такому стані можна бути досить довгий час, наскільки вам буде зручно. Тепер скажіть: я вдячний кожній клітині свого головного мозку за те, що проявляю через нього як дух. Я посилаю своєму мозку світло любові. Я прошу свій мозок розслабитись і відпочити.
Відчуйте, як ваш мозок радіє, отримуючи цю енергію світла, що ви пам'ятаєте про нього, що ви любите його і вважаєте вашим другом. Наше тіло наповнюється світлом, ми розслаблюємося далі. Скажіть так, я люблю і приймаю своє тіло таким, яке воно є. Моє тіло – це є матеріалізоване світло Бога. Моє тіло – це улюблений храм моєї душі. Зараз ви відчуваєте поток, який йде з духовного світу до вас. Цей поток скерований на ваше оздоровлення. Скажіть так, я люблю і благословляю. І я обіцяю направити цю енергію на безусловну любов до себе і оточуючих мене людей, і до абсолютну любов до Бога. Найвищі вібрації такої любові ви можете відразу відчути в своєму тілі. Пройдіть по своєму тілу від ног до голови. В думках скажіть так, я вдячний всім своїм органам. Я готовий вислухати кожний орган, який хоче до мене зараз звернутися. І це потрібно для того, якщо ви не знаєте якісь проблеми в своєму тілі, ми зараз зможемо виявити, які проблеми ви зможете відчути. Почнемо з ніг. Як ви відчуєте, як якийсь орган чи якась деталь тіла звертається до вас, от зробіть так, скажіть, я вдячний тобі. І попросіть одразу все, що ви почуєте, зберегти в вашій пам'яті назавжди, щоб ви після цього трансу вийшли і пам'ятали все. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, зверніть увагу на це місце. Питайте, що воно хоче вам сказати, це місце. Якщо відчуваєте біль, скажіть, Скажіть, що і направте туди світло. Ми зараз є з тобою єдиним цілим. Цей стан цільності і є зцілення. Якщо у вас є якесь хронічне захворювання, зверніться до цього органу, який у вас хворий. Привітайте його. Виявіть свою вдячність за його роботу. Спитайте його про його захворювання, що спровокувало його, які були першопричини цього захворювання, і що прийде до вашої голови, відчуйте цей зворотній зв'язок. Наповніть цей орган світлом. Кожний подих скеровуйте в цей орган. Світло, Боже світло входить в цей орган. Як тільки ви отримали відповідь, скажіть, що ви вдячні йому. Енергія вдячності має бути присутня завжди. Скажіть, що ви обіцяєте виконати те, що ви почули, всі прохання цього органу. Це може бути картинка чи якась думка, яку ви будете пам'ятати. Спитайте, яку їжу, які елементи, мікроелементи, вітаміни орган потребує. І тіло вам відповість. Попросіть показати картинку цих продуктів, які потребує цей орган. Пам'ятайте, все, що ви з'їсте, це буде вашим тілом, це є ви. А в цьому житті ви являєтесь і тілом, і духом. Тіло – це ваш храм. Одразу, спілкуючись з органом, покажіть їжу і напої, які не підходять вам по вібраціям, які вам не корисні і які не треба уживати. Комбінації цих продуктів, які можуть визивати хімічні реакції в тілі, небажані для вас і згубні, які будуть понижувати ваші вібрації.
Зосередьтесь на цьому органі. Зосередьтесь на тімусі. Це головний орган, головна железа, яка керує нашим імунітетом. Він керує кожним лейкоцитом вашій крові. Я вдячний тобі, Тімус, за твою роботу по захисту мого тіла. Я направляю тобі світло кохання, любові Божої. Я вдячний всім лімфатичним вузлам, які виводять токсичні продукти і генерують лімфоцити, які захищають моє тіло, регенерують моє тіло, оновлюють його. І відчуваєте, як по всьому тілу розходяться лучики світла. Лімфатична система відізвалася на вашу любов і скеровує вам теж своє світло і любов. Будьте вдячні всім клітинам крові, всім частинкам, які знаходяться. Направте любов всім лейкоцитам на захист, які захищають ваш організм. Направляйте силу своєї любові лейкоцитам і уявіть, як вони приймають цю любов, наповнюються силою, стають більш сильнішими і готовими побороти всі хвороби в вашому тілі. На видох вдох світло, а на видох скеровуйте це світло всім клітинам вашого тіла. Просіть, просіть наповнитись силою тіла, світлом, любов'ю. Я вдячний вам, я приймаю вашу любов, люблю і благословляю. І скеровую Божу енергію свого духу через тіло в матеріальний світ.
Прекрасно, тіло наповнюється. Зробіть, виявіть вдячність своєму вищому Я. Дякую своє моє вище Я. Я вдячний тобі за своє усвідомлення частинкою Бога. Я вдячний всім своїм кураторам і наставникам. Я вдячний всім провідників. Я вдячний своїм ангелам-охоронцям, і через які йде ця робота, обмін енергіями світла між божественним і матеріальним світом. Я вдячний своїм кураторам. Я люблю і благословляю всіх оточуючих мене ангелів, всіх плазмоїдів, які бажають мені добра. І я обіцяю скерувати енергію, яку даєте мені в цьому матеріальному світі, на розвиток його, на його покращення. Зробіть повільний вдох, повільний видих. Зверніть увагу, як ваші куратори виносять, виводять з вашого тіла всі негативну енергію. Кожну частинку вони виводять з вашого тіла і наповнюють любов'ю. Любов – це є щастя. Зараз я буду рахувати від 1 до 5, і коли скажу 5, ви повернетесь в звичний стан і об'єднаєтесь в єдине ціле своїми тілами. 1, 2, 3, 4, 5. Відкривайте очі. Затисніть ручки. Зробіть подих повітря, повну грудну клітку. Практика на цьому закінчена. Всім дякую. Прошу виконувати цю практику раз в день. Хто має час, можна і 2 рази на день. Наповнюйте тіло світлом, і вам буде здорове тіло, буде здоровий дух.